Національна гвардія України отримала першу партію новітніх бронеавтомобілів «Новатор-два». Про це повідомила компанія «Українська бронетехніка», яка є виробником цієї техніки. Нова машина розроблялася з урахуванням досвіду використання попередньої версії автомобіля в бойових умовах. Судячи з оприлюднених фото, машини «Новатор-два» оснащені поворотною турелю з великокаліберним кулеметом «Браунінг М два». До серійного виробництва цей бронеавтомобіль пройшов майже рік випробувань.
Ну і на озброєнні Ер Де Ка Руського добровольчого корпуса помітили радянський Бе Те Ер сімдесят з бойовим модулем Бе Ем сім «Парус». Відповідне відео оприлюднив один із телеграм-каналів. Український оборонно-промисловий комплекс активно займався модернізацією Бе Те Ер сімдесят ще до початку російсько-української війни. Варто зазначити, що подібна модернізація публічно з'явилася вперше і не виключено, що вона ну, може бути одиничною. Нагадаю, раніше бійці Ер Де Ка хизувалися також трофейною бойовою технікою, яку захопили у ворога під час рейдів на територію Ер Еф.
Виробництво вітчизняних бронетранспортерів Бе Те Ер чотири, попри російське широкомасштабне вторгнення, триває. Про це стало відомо із сюжету «Армія Т Б», де показали Бе Те Ер дві тисячі двадцять третього року випуску. Як відомо, цей вітчизняний бронетранспортер був розроблений у середині двохтисячних років і з дві тисячі чотирнадцятого постачається на озброєння Сил оборони України. Штатне озброєння машини – це бойовий модуль Бе Ем сім «Парус», на якому встановлена тридцятиміліметрова автоматична гармата, тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет і танковий кулемет калібру сім шістдесят два.